Розбиті дороги та чорні асенізатори. Жителі вулиці Тургенєва звернулися до депутатів із скаргою на стан дорожнього покриття. Однак, коли народні обранці виїхали на місце, за голови взялися. Скільки побачили порушень? Деталі в наступному репортажі.
Територія між вулицею Дорошенка та покинутим заводом «Прометей». Тут знаходиться люк, куди асенізаторські вантажівки з усього міста привозять для перекачки нечистоти. П'ятниця пообіддя. У перевізників неестетичного вантажу гаряча пора. Транспортна комісія з мерії для них мов грім з ясного неба. Два депутата міської ради Володимир Пилипчук та Ярослав Годунок, член виконкому Віктор Овдієнко та голова молодіжного парламенту Андрій Крига приїхали, аби подивитися на ділянку розбитої дороги вулиці Тургенєва. Кажуть, це реакція на скаргу жителів. Однак видовище, що розкинулось перед ними, привернуло увагу більше.
Тут насчитується до ста машин у день, які не заключили договор ні з водоканалом, які повинні були платити гроші водоканал на основанні договору, ні договора немає, ні одної копійки у бюджет міста також не доходить. А то, що є
У кожного з під'їжджаючих асенізаторів народні обранці перевіряють документи. Сергій водій однієї з затриманих депутатами авто.
В одній машині літраж який?
Ну, допустим, мої три і вісім куба.
Да, да.
І, то, і кожен день ви сюди привозите десь по три-п'ять машин приїжджає, так? Сюди?
В них є довідка, видана водоканалом, якого року не видно, номера не видно, нікого нема, вона вже стара.
Подивіться уважно. По-перше, по-перше, буде вопроси куча до керівництва водоканалу.
А, да. Основ, в основному тут які зауваження, зауваження, що ні в одного із них немає договора, договора, заключеного з водоканалом на те, що він має право зливати сюди.
Угу.
Оце ні в одного нема договора. А то, що є з них довідка ще десять років назад, десять років назад, так вона не дійсна.
Знімемо.
Але й угода з водоканалом, обурюються депутати, не панацея для підприємства. Володимир Найчук, заступник директора В У К Г, розповідає, за угодою, що за день підприємство платить водоканалу, вони вивозять до восьми машин. Крім того, К П, каже посадовець, надає цю послугу за шістдесят п'ять гривень, в той час як приватні підприємці вимагають сотню.
Водоканал, який несе, можна сказати, втрати на перекачку цих. І дійсно вони платять дуже мізерні копійки там раз в місяць. двісті-триста гривень за, за місяць, я думаю, це дуже незначні кошти. І тим більше, що територія не облаштована для цього.
За двадцять хвилин п'ять асенізаторів-нелегалів піймали на гарячому депутати. Скільки таких машин за день, підрахувати важко. А ще важче підрахувати, який об'єм нечистот доводиться перекачувати водоканалу.
Скільки злили, заключений договір на триста, повинно дивитися, щоб, я так вважаю, не переливалося більше, ніж триста кубів в місяць. Тому що це все наші бюджетні кошти. За наші кошти сьогодні качаються нечистоти і виносяться зовсім в іншу сторону міста, через все місто. Ми витрачаємо електроенергію і, вибачте, не Енергозберігаючі технології у нас на сьогодні, щоб не качати.
У водоканалі лише руками розводять. Кажуть, ситуацію розуміють, однак зарадити тут не в силах. Спіймати за руку чорних асенізаторів неможливо, адже вони і вночі приїздять. А закритий люк теж не вихід. Нелегали знайдуть каналізаційні колодязі по місту. Тут треба охорону цілодобово виставляти і територію облаштовувати.
Водоканал уклав тринадцять договорів з підприємцями та організаціями, які мають право відкачувати стоки. Значить, посадити туди людину, яка б рахувала ну, кількість, ми не маємо можливості, тому що це треба сутками там дежурити. А договори у нас укладені за середніми показниками з кожним підприємцем.
Вже на найближчій сесії депутати обіцяють підняти питання про чорних асенізаторів. Певні, якщо їх діяльність вивести з тіні, то місту вистачить не на одну дорогу. Аліна Гузь, Вадим Довбиш, новини телеканал «Бориспіль».
Обурив депутатську комісію стан прилеглої до вулиці території. Там влаштувався ще один полігон побутових відходів. Крім того, увагу привернули занедбані покинуті корпуси заводу «Прометей». Вільний час там проводять підлітки, чим наражають життя на небезпеку. Які кроки планують народні обранці, аби територія у районі вулиць Дорошенка, Тургенєва не залишалася занедбаною, дивіться завтра у новинному блоці телеканалу «Бориспіль».